Вітаю вас у третій частині мого міні-гайду, де я розповідаю про базові можливості програми Notion. За допомогою цього гайду новачкам буде легше почати користуватися цією програмою і налаштувати її під себе. У попередніх відео я розказувала, як створити, налаштувати та оформляти сторінки, а також зробила огляд основних блоків. Якщо ви ще не бачили попередні частини, обов'язково подивіться їх ось тут. А тема цього відео – бази даних. Бази даних – це окремі блоки. Якщо натиснути на вільному місці, натиснути плюсик, то вони будуть ось тут, Database. До них відносяться таблиці. Коли ви створюєте таблицю, вона виглядає ось таким чином. Також можна зробити базу даних у вигляді дошки, board. Вона виглядатиме ось так. У вигляді галереї, ось галерея, у вигляді списку, календаря та таймлайну. Але я розумію, що побачивши таке, нічого не зрозуміло. Тому хочу вам показати ці бази даних на прикладі бібліотеки книг. Ось таблиця. Вона виглядає зовсім по-інакшому, правда? Ось тут назва цієї бази даних. І далі я тут зберігла назви книг, авторів, жанри, статуси, період, в який я читаю цю книгу, оцінку прочитаних книг та обкладинку. Краще за все створювати бази даних спочатку у вигляді таблиць, а потім вже перетворювати їх на інші вигляди баз даних – дошку, галерею, список, календар або таймлайн. Тепер давайте подивимось, як ця таблиця, як ця база даних буде виглядати у вигляді дошки. Ось вам, будь ласка, дошка. Вона групує всі ваші карточки по статусу. Тобто в цьому стовпчику тільки ті книги, які очікують, тобто ті, які ви плануєте тільки прочитати. У цьому стовпчику будуть книги, які ви читаєте зараз. Ось в цьому стовпчику вже будуть прочитані книги. По суті, це дошка Kanban, як в Trello. І ось ці карточки, ваші книги, ви можете ось так переміщати із стовпчика в стовпчик. Прочитали книгу, перемістили її сюди. Все, що відображається на цих карточках, також можна налаштувати. Як це зробити? Натискаємо три крапочки, Properties, і ось тут ми обираємо, що ви ось ці властивості я хочу бачити на цій карточці, а ці мені не потрібні. Тепер давайте подивимось, як та ж сама інформація буде виглядати у вигляді галереї.
Ось, будь ласка, я розмістила тут зображення книг і зовсім по-іншому вже цікавіше виглядає. Тут усі книги знаходяться вкупі, але також можна їх групувати по статусу, по жанрам, по автору. Notion дає безліч можливостей, і одну і ту саму інформацію можна побачити з різних сторін, у різних виглядах, і таким чином підібрати для себе найкращі варіанти для сприйняття цієї інформації. Наступний вид – це список. Списком я майже не користуюсь, я більше полюбляю таблицю, галерею або календар, але майте на увазі, що тут та ж сама інформація, просто в іншому вигляді. Можливо, комусь це буде зручніше, ніж інші вигляди. Все, що ось тут знаходиться, також можна налаштувати, щось прибрати, якщо вам не потрібно, змінити порядок цих властивостей і зробити так, як вам буде зручно. Наступне – це календар. Чим він зручний? Що, наприклад, якщо у вас стоїть дата, в даному випадку це в мене початок, коли я почала читати книгу і коли завершую. Тут можна ось так редагувати періоди, розтягнути або зменшити. Також ці карточки можна переносити на інші дні. Ось таким чином. Те, що відображається на цих карточках, також все налаштовується. І останній вигляд – це таймлайн. Це інший вигляд календаря, скажімо так. Тут у нас назва місяця, дні місяця, дати. І ми бачимо, що сьогодні ось 9, і значить я дочитую книгу 1. І з кожним днем ця червона риска, вона переміщається на новий день, і всі книги чи там задачі, всі карточки, які потрапляють на цю риску, стосуються цього дня. Можна налаштувати цей таймлайн на місяць, на тиждень, на день, погодинно, на рік і так далі. Що ще хочу сказати, що в таблицях є такі опції, ще як фільтрування та сортування. Давайте почнемо з сортування. Можна відсортувати всі пункти по кожній із цих властивостей. Я доповнила цю таблицю, щоб були якісь схожі властивості. І давайте тепер відсортуємо, наприклад, по автору. І тепер, бачите, спочатку в нас йде автор 1, потім автор 2, потім автор 3. І вони будуть відсортовуватись у алфавітному порядку. Тепер давайте зробимо сортування по жанру.
І тепер бачите, спочатку в нас йдуть детективи, потім романи, потім фантастика. Чому саме в такому порядку? Тому що в нас жанри створені саме в такому порядку. Якщо ви хочете, наприклад, щоб спочатку йшли романи, треба перетягнути роман нагору в налаштуванні цієї властивості, і спочатку буде так. Можна тут обрати зростання або, навпаки, спадання, тобто з кінця на початок. Також можна сортувати по статусу. І тоді спочатку у вас будуть книги, які очікують, потім які ви читаєте, а потім прочитані. Цей порядок теж можна налаштовувати ось тут, якщо натиснути на назву властивості, Edit Property, і ось тут ви можете перемістити ці пункти, так як вам буде зручно. І так само можна сортувати інформацію і по іншим властивостям. Сортувати можна не тільки у вигляді таблиці, можна і у інших виглядах баз даних. Тепер давайте поговоримо про фільтрування. Що це таке? Фільтрування – це виділення якихось окремих блоків, а ось це в нас книга 1 – це блок, книга 2, 3 і так далі. Це все окремі блоки, або можна ще їх назвати сторінками, бо сюди можна зайти всередину і ще щось про цю книгу зберегти. Тобто відокремлення якихось блоків по конкретній властивості. Наприклад, я натискаю фільтр і я хочу відфільтрувати книги, щоб мені показувались книги тільки якогось конкретного автору. А в даному випадку це автор 1. Enter. Все. У мене стоїть фільтр, і тут в мене тепер тільки книги першого автора. Або я хочу відфільтрувати по жанру, щоб в мене тут відображались тільки детективи. Я ставлю галочку, все, в мене тут тільки детективи відображаються. Також можна, наприклад, відфільтрувати книги, які мають оцінку 5. І таким чином можна відфільтрувати тільки ту інформацію, яка вам потрібна, по будь-якій із властивостей. І також фільтр є у кожному вигляді: у дошки, галереї, списку, календаря та таймлайну. Ще одна опція, яку можна тут налаштувати, це групування. Ми вже розмовляли про це ось тут у вигляді дошки, але хочу показати вам ще у таблиці. Групування знаходиться ось тут, там де три крапочки, натискаєте «Group». Треба вибрати, по якій із властивостей групувати. Ну, давайте знову групувати по автору, наприклад. І тепер ми тут бачимо автор 1, його книги знаходяться ось в цій групі, автор 2 тут книги, автор 3 тут. Або можна групувати за жанром. Тоді у нас будуть детективи будуть зібрані тут, романи тут, фантастика далі. Ну, в принципі, все основне про бази даних я вам показала. Усім дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.